А оці манюні теж як два світлячки, отакі плямки дві. Чорнобривці вже перестали їсти. Е, слимаки вроді би наситили, що вони постаріли, вже, напевно, листя не смачне, тому не їдять. А ось оце, подивіться, якби її намалювали. Ну, в рядочок, бачите? Як би хто приліпив. Раз, два, три, дев'ять квіток. Три, шість, вісім. Ну, ще буде цвісти. Бачите, як гарно? Це ж уже теж по-своєму красиве, а особливо при заході сонця. Ох, і гарне. Трава, шановні, трава. Ну, а це ж ви впізнаєте? Це молоденький полин насіявся. Насіяв, ну хай росте, я йому знайду місце. О, туди ще далеко є місце, де притулити. Ось і все, все краса, все, що Бог не посилає, все в діло, все в красу. Ну, або це, подивіться.